Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після того, як ДБР оголосило підозру Євгенію Борисову, його 2 доби ніхто не міг знайти. Вчора, 24 липня, екс-військкома затримали ледь не за 50 метрів від будівлі головного управління ДБР в Києві. Після зникнення Борисова дехто написав, що він втік за кордон. Ці люди були дуже близькі до істини. За даними телеграм-каналів, спецпідрозділ Залужного допомагав ДБР у спецоперації. Генерал пообіцяв, що рішення суду буде показовим. Річ у тому, що 2 дні перед затриманням Борисов перебував не в Києві, а на самому півдні Одеської області в районі Рені, де проводив зустрічі майже з усіма військовими керівниками та правоохоронцями південного регіону. Через них він намагався порішати свої проблеми. Для Борисова не було жодних проблем з півдня Одещини перетнути кордон і податися в Іспанію. Але він до останнього вирішив, що порішає, і на цьому погорів, сказав Мосійчук. Силовики, посилаючись на заступника генпрокурора одесита Дмитра Вербицького, з яким Борисов давно був знайомий особисто, пообіцяли, якщо він здасться сам, то його не арештують, а в суді все це порішають. З моменту появи журналіста Михайла Ткача біля його маєтку в Марбельї цей кейс постійно перебував під особистим контролем голови ОП Андрія Єрмака. На ньому робив політику президент. Його вивезли у військовому авто на Київ, і Борисов пішов здаватися в ДБР, на підході до якого його й затримали співробітники, яких раніше попередили ті, хто обіцяв порішать, розповів Мосійчук. За словами журналіста, тепер, коли Борисов затриманий і найімовірніше буде поміщений до СІЗО без права на заставу, виникає декілька питань. Перш за все, щодо безпеки самого Борисова, який є носієм інформації про багатьох топ-корупціонерів, з якими він ділився і чиїх діток відмазував від служби в ЗСУ. По-друге, що робити з силовиками, які зустрічалися з Борисовим, коли його шукали ледь не всі і вся, сказав Мосійчук. Він підкреслив, є надія на те, що подібних затримань побільшає. Без надії сподіваюся на масові арешти, підсумував він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.